Це кінець старих домовленостей. Поки ми спали, світ змінився. Сі Цзіньпін особисто зателефонував Трампу з пропозицією, від якої неможливо відмовитися. Путіна можуть злити вже завтра в обмін на одне речення про Тайвань. Але поки великі дядьки ділять світ, у Києві відбувається тихий державний переворот. Юрій Швець отримав докази того, що українська делегація в С Ш А вимагала не зброї і не гарантії безпеки. Вони вимагали амністію для себе, щоб не сісти в тюрму за розкрадання мільярдів. Що це? Велика угода чи велика зрада? Розбираємо кожне слово інсайду. Давайте почнемо з події, яка без перебільшення тягне на головну сенсацію року, а можливо і десятиліття. Ми звикли дивитися на війну в Україні як на двобій Києва та Москви, десь на фоні маячить Вашингтон. Але вчора на шахівницю вийшов головний гравець, який досі стояв у тіні і лише іноді кивав головою – товариш Сі Цзіньпін. Юрій Швець звертає увагу на деталь, яку пропустили більшість новинних стрічок, але яка для дипломатів звучить як постріл гармати. Сі Цзіньпін сам, за власною ініціативою, без довгих попередніх узгоджень, зателефонував Дональду Трампу. У китайській політичній культурі, де кожен жест вивірений століттями церемоніалу, це надзвичайна подія. Імператор не дзвонить просто так. Якщо він підняв слухавку першим, значить, ситуація досягла точки кипіння, або ж він побачив вікно можливостей, яке от-от зачиниться. Про що говорили? Офіційні звіти сухі – Україна і Тайвань. Але Швець, аналізуючи кожне слово китайських офіціозів, розкриває суть великої угоди. Китай пропонує обмін – цинічний, прагматичний, але рятівний для нас обмін. Суть пропозиції Пекіна така. Ми, Китай, погоджуємося на справедливий мир в Україні. Ми готові натиснути на свого васала Путіна. Ми готові змусити його сісти і підписати те, що ви, американці, покладете на стіл. Але в обмін ви маєте зробити одну маленьку річ. Що ж це за річ? Тайвань. Ні, Китай не просить Трампа віддати Тайвань. Вони реалісти. Вони просять лише змінити риторику. Досі С Ш А казали: ми підтримуємо політику одного Китаю. Сі Цзіньпін хоче почути друге речення: ми проти незалежності Тайваню. Всього три слова: проти незалежності Тайваня. Для Трампа це нічого не коштує. С Ш А і так де-факто проти проголошення незалежності, бо це означає війну. Але для Сі Цзіньпіня це колосальна внутрішня перемога. Він зможе сказати своєму народу і своїй партії: дивіться, я змусив Америку відступити, Тайвань наш. І заради цієї фрази Китай готовий пожертвувати амбіціями Путіна. Швець наголошує, у китайських заявах з'явилося слово «справедливий мир». У дипломатичній мові Пекіна «справедливий» означає заснований на міжнародному праві. А міжнародне право каже чітко – кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року непорушні, агресія – це злочин. Тобто Китай фактично каже Трампу: давай повернемося до світового порядку, де кордони не змінюють танками. Ти отримаєш славу миротворця, я отримую гарантії по Тайваню, а Путін? А Путін отримає тапочком. Це момент істини. Якщо Трамп погодиться на цей розмін, війна може закінчитися набагато швидше і набагато вигідніше для України, ніж ми могли мріяти. Росія без підтримки Китаю – це бензоколонка з поламаною колонкою. Вона не вистоїть.
Си Цзиньпин подчеркнул, что Китай поддерживает все усилия, направленные на достижение мира, и надеется, что все стороны будут продолжать сокращать свои разногласия и как можно скорее достигнут справедливого, прочного и Мирного соглашения. Я хотел бы вот обратить внимание на слово «справедливо». У китайцев словами не разбрасываются. На первом месте идет справедливое. Справедливое — это означает международное право. Не может быть справедливого соглашения без соблюдения права. Они делают ставку ООН, это у нас, поскольку у американцев там ослабевают позиции, они их усиливают. Они за международное право.
Але поки у високих кабінетах Пекіна і Вашингтона вирішується доля світу, на іншому рівні, рівні пісочниці, як каже Швець, розгорталася справжня детективна драма. Останніми днями інформпростір розривали чутки про мирний план Трампа. Казали про двадцять вісім пунктів, казали про заморозку, про відмову від НАТО, про буферні зони. Нам подавали це як доконаний факт. Трамп вирішив, треба брати. Але Швець розкриває грандіозну аферу. Ніякого плану Трампа з двадцяти восьми пунктів не існує. Те, що нам намагалися продати як стратегію Білого дому, насправді було написано у Москві. Історія виглядає як сюжет поганого шпигунського роману, але це реальність. У Маямі на сонячній віллі зустрілися двоє людей. Перший – Кирило Дмитрієв. Це не просто росіянин, це гаманець Путіна, голова Російського фонду прямих інвестицій, людина, яка вирішує для Кремля делікатні питання. Другий – Стів Віткофф, американський забудовник, друг Трампа по гольфу, людина, яка розбирається в елітній нерухомості, але в геополітиці розуміє рівно стільки ж, скільки в ядерній фізиці. І ось ці двоє, путінський рішала і американський ділок, на коліні, під коктейлі, накидали план миру для України. двадцять вісім пунктів. Це був набір російських хотілок, загорнутий в обгортку пропозицій від Трампа. Там було все, про що мріє Путін: визнання окупації, кастрація української армії, відмова від союзів. Віткофф, який має доступ до тіла Трампа, приніс цей папірець новообраному президенту. Трамп, який любить прості рішення і красиві угоди, глянув, кивнув, мовляв, ну працюйте. Він навіть не вчитувався, для нього це був просто ще один діл.
Люди, которые, ну, практически готовы были слить Украину в соответствии с рашинским планом двадцати восьми, сейчас кричат о том, что этот план был неприемлем с самого начала. Ссылаясь на авторитетные источники, я вам докладываю, что план этот ОПА практически приняла и одобрила. Первая статья была, которая это показывает, это статья Игнасиуса, обозреватель Вашингтон-Пост, который, ссылаясь на источники в Госдепартаменте, рассказывает о том, как Умеров, когда еще план двадцати восьми не был известен никому в публичном пространстве, его вызвали в, во Флориду, и он там подтвердил, не только там свое мнение высказал о том, что значит, Украина готова, вернее как, он сказал, что он считает, что Зеленский готов будет разменять, сдать земли на Донбассе в обмен на мир.
Коли російсько-маямський план, той самий зрадницький, на двадцять вісім пунктів показали українським переговорникам у Флориді, вони мали б кинути його в обличчя авторам, адже там чорним по білому – здача територій, роззброєння, капітуляція. Але як відреагувала делегація на чолі з Умєровим?
Швець цитує американські джерела Washington Post і New York Post. Відповідь Умєрова шокує. Я бачу тут позитивні моменти. Позитивні моменти у здачі країни – що це? Виявляється, позитив ховався в одному єдиному пункті. І це наш сьогоднішній артефакт ганьби. У первинному варіанті американці прописали аудит. Чітко і ясно. Після війни повна перевірка кожного долара, кожної гвинтівки. Для платників податків США це логічно, для української верхівки це смертний вирок. Аудит – це докази крадіжок на яйцях, на фортифікаціях, на мільярдах, що зникли в офшорах. Аудит – це гарантована тюрма в США. І що роблять наші патріоти? Вони ставлять ультиматум – викресліть аудит і впишіть амністію. Текст правки цинічний до болю. Після війни представники обох сторін не будуть переслідуватися за будь-які злочини.
Большинство пунктов двадцать восьмого из двадцати вот этих восьми Умеров, находясь в контакте с телефоном с Зеленским, одобрил, вернее, не американцы, Дмитриев, Дмитриев, посланник Путина, слил этот план э, через Твиттер, Экс, и потом, значит, начали кричать, что это американский план.
Вдумайтеся, вони прирівняли себе до російських катів. Ця амністія прощає Путіна і Шойгу за Бучу і Маріуполь. Але нашим чиновникам на це плювати. Їм головне, щоб під цю дудочку пробачили їх, щоб ніхто не спитав, де гроші. Щоб вони могли легалізувати накрадене і спокійно жити на віллах у Марбельї. Це не просто корупція, це мародерство на державному рівні. Вони готові підписати будь-яку ганьбу, віддати Крим, Донбас, забути про НАТО, аби тільки в фінальному документі був рядок. До них немає претензій. Швець називає це ударом п'ятої колони в спину. Влада взяла країну в заручники. Трамп і його оточення це зрозуміли миттєво і використали як гачок. Ага, боїтеся аудиту, хочете амністію? Тоді підписуйте здачу території, а ми закриємо очі на ваші крадіжки. Не підпишете – буде аудит і ви сядете. Це шантаж. І наші чиновники на нього погодилися, бо власна шкура для них дорожча за Україну. Ситуація патова. З одного боку – ворог на фронті, з іншого – зрадники всередині готові продати все за індульгенцію. З третього – хаос у США, де борються професіонали і аферисти. Але Швець каже, ситуація складна, але не безнадійна. Чому? Тому що план капітуляції заради амністії почав сипатися від світла. Як тільки інформація про авторство плану, російський слід Дмитрієва, виплила назовні, скандал став неминучим. Марко Рубіо і Держдеп миттєво відхрестилися від цього туалетного паперу. Європа встала дибки. Наші союзники в Британії і Польщі сказали прямо – це самогубство. Більше того, сам факт розголосу ламає гру рішал. Таємні змови працюють тільки в темряві. Коли про них пишуть Washington Post і New York Post, щури розбігаються. Єрмак вже побіг давати інтерв'ю, що ми нічого не погоджували. Вони злякалися. Що зараз потрібно робити Україні? Швець дає чіткий алгоритм – тягнути час, не підписувати нічого, працювати з інституціями. Наш партнер – Держдеп і Пентагон, а не забудовники з Майамі.
Вийти з власною ініціативою, покласти на стіл свій план миру, де пункт номер один – все ґрунтується на міжнародному праві. Це смерть Кощія для будь-яких російських хотілок. Міжнародне право не визнає анексій. І тут нашим ситуативним союзником стає Китай, бо Пекін теж вимагає міжнародного порядку заради Тайваню. І це працює на нас. Отже, вибір простий. Сценарій А – зрада. Влада підписує ганебний мир, отримує амністію, зберігає вкрадені мільярди, а країна занурюється в хаос і готується до нової війни, вже без армії і союзників. Сценарій Б – боротьба. Ми відкидаємо план аферистів. Ми спираємося на Європу, на професіоналів у США і навіть на фактор Китаю. Ми вимагаємо аудиту, а не амністії. Для нас вибір очевидний. Для тих, хто на Банковій – ні. Вони бояться розголосу. Якщо ми будемо мовчати, вони підпишуть. Якщо ми будемо кричати, вони побояться. Аудит – це питання національної безпеки, каже Швець. Без очищення влади від мародерів перемога неможлива. Навіть якщо ми повернемо кордони, внутрішні вороги розкрадуть країну зсередини за п'ять років. І тоді нам вже ніхто не допоможе.